Доброго здоров'ячка, мої любі націоналісти! З перших секунд ефіру хочу всіх привітати зі святом. Ви подивіться на мене. Що ви бачите перед собою? Так, оце скарб. Це наш національний скарб. Усіх вас з Міжнародним днем вишиванки. Вишиванка – це вишита сорочка, а ми, українці, усі народилися в сорочці. А сорочку нам вишила наша мати. Червоне – то любов, а чорне – то журба. А можна ще й так. А мертве – то русня, яка прийшла зі зброєю на нашу землю, до речі, якої вже 200 тисяч. Слава Україні! Розпочинаємо. Починаємо з Москви. Здається, старий карлик у Кремлі відчуває свій близький кінець, бо почав діставати із загашників все, що зберігав на чорний день. Майже кожного дня знову і знову масові ракетні обстріли українських міст із неба, із моря та ще й з дуже дорогими ракетами. Уночі 16 травня мої старі вуха були свідками, як в небі над Києвом відбулася справжня дуель між найкращими руснявими ракетами та нашими ППО, яке найкраще взагалі. І після цього вже декілька днів у мережах ідуть суперечки. Хто, кого та скільки знищив і пошкодив. Хтось каже, що всі кінжали позбивали, а хтось стверджує, що ні, і в нас більше немає Patriot. Знаєте, дід Богдан навчився, як у величезній брудній купі новин, все ж таки знаходити правду. Цікаво, що для цього достатньо почитати лише російські новини, але почитати дуже уважно. Тож почнемо. Із самого початку їх Міноборони дали ось що. Цитую. 16 травня «Кінжал» одним ударом знищив одразу 5 установок «Patriot». Ідемо далі. Коли наші оголосили, що вночі збили 6 кінжалів, той же Шойгу одразу заявив, що це брехня і вони запускали тільки 2.
Щось уже не збігається. Але остаточну крапку в моєму розслідуванні поставила наступна російська новина. На Росії заарештували трьох розробників ракети «Кінжал». Ой, а що трапилось? Нащо арештовувати людей, які розробили таке диво, яке двома ракетами знищує 5 патріотів? Здається, могутні кінжали на папері та реальні кінжали в небі виявилися двома абсолютно різними розробками російського воєнпрому. Ось і весь детектив. Так що навіть у такій смердючій ямі, як російські новини, можна відкопати правду, якщо голова працює. А той факт, що наступна ракетна атака на Київ була знов повністю зупинена нашими ППО, доводить, що в комплексі «Patriot» русні вдалося влучити тільки в дірку від літери О. О вам. Так що слава українським ППО! Продовжуємо про наших недалеких сусідів. Знаєте, що найскладніше у моїй програмі? Не повірите. Це жартувати про російську зовнішню політику. Бо як би я не намагався, у мене все одно не виходить смішніше, ніж у них самих. Тому в наступній новині нічого не змінював. Просто, подивіться оригінал. Росія підписує договір про космічну зброю з Угандою. Щоб ви розуміли серйозність цього документа, раніше його вже підписали такі великі космічні держави, як Того, Камбоджа, Білорусь і Киргизстан. Тепер ще й Уганда. Я мало що знав про Уганду, але коли загуглив, виявилось, що між Угандою і Росією дуже багато схожого. Наприклад, президент Уганди на ім'я Йовері Мусевені керує країною ще з 1986 року і нещодавно вшосте впевнено виграв чергові чесні вибори. Завдяки його мудрості та таланту більш третини населення Уганди живе за межею бідності, а тривалість життя в країні всього 52 роки. От вам дід Богдан в 52, та тільки Жити нормально починав, коли діти роз'їхались від мене. А так, все, майже кінець. Тому в цьому космічному договорі між Росією та Угандою все логічно. Якщо у Путіна та в цього Мусевені на землі нічого не виходить, треба пробувати в космосі. Впевнений, якщо їх удвох уже завтра запустити в космос, особливо якщо без скафандрів, жити одразу буде краще не тільки в їх країнах, а й у багатьох сусідніх. Ще один космонавт Лукашенко ледь було не порадував діда Богдана приємною новиною. Несподівано саме під час параду у Москві Григорич кудись подівся. День нема, два нема. Ой, побігли чутки про якийсь там інфаркт чи навіть отруєння. І я думаю, ну все, батька йде до своїх джерел туди, до картоплі. І десь через 3 дні сказали, що все нормально, він працює десь у штабі, навіть фото показали. Але мене це не переконало, бо на цьому фото він виглядає так, наче його підготували до мавзолею. <laughs> Я до останнього був впевнений, що батька все, а замість нього вже якийсь двійник. Але коли він відкрив рота та почав розказувати про те, що ніякого українського контрнаступу ніколи не буде, і це просто піар-хід, я зрозумів. Це батька справжній, бо крім нього отаку дурню ніхто нести не зможе. На жаль. А ось Путіна, здається, все ж таки підмінили. В Індії знайшовся справжній Путін, якого кремлівські інтригани підмінили на двійника та вчинили переворот. Про це написала газета Daily Star після того, як індусам почали масово приходити смс-повідомлення з акаунта справжнього Путіна, який зміг утекти з Росії в Індію і зараз збирає гроші, щоб повернутися назад і зупинити війну. Для цього Путіну потрібно, увага, 3000 рупій. А це десь 1000 гривень. Повідомлення від справжнього Путіна закінчується фразою: якщо не вірите, що це насправді, я можу надіслати селфі.
Отака дурня, малята. Ну, що я можу сказати? Ну, на перший погляд, дурня, але в цілому почерк на Путіна схожий. Кидати довірливих людей на гроші — це його улюблена справа. Я, напевне, дочекаюся пенсії і передаду йому гроші, але на умовах, що він спочатку приїде до мене в Україну. І навіть якщо виявиться, що це не справжній Путін, не біда. Потренуємося на ньому, що робитимемо, коли спіймаємо справжнього Путіна. А ми його обов'язково спіймаємо. Слава Україні! Так, зустрінемося за 2 тижні. Сподіваюся, що матимемо виключно гарні новини.